Більшість людей перекидає відповідальність на лікарів і нічого не хочуть робити для свого здоров'я. Вони думають, що вони будуть жити так, як вони хочуть, будуть їсти все підряд, не займатися спортом, і вони прийдуть до лікаря, лікар дасть їм золоту таблетку, і, і в них все буде супер. Так що дивіться, дуже багато з вас спостерігають за моїм, я дуже багато розказую про концептуальний підхід, про комплексний підхід для відновлення і збереження здоров'я, і ніхто з вас навіть не задає питання. Ви ось дивіться, я вам скажу одне, що треба займатися профілактикою здоров'я, треба робити щось для свого здоров'я, для того, щоб не хворіти і бути здоровими. А більшість людей просто-напросто перекладають відповідальність на лікарів, замість того, щоб взяти відповідальність за своє здоров'я в свої руки. Тому я вам ще раз говорю, кому дійсно цікаво, як зберегти своє здоров'я, як відновити його, що треба робити. Я володію інформацією, я маю комплексний підхід для відновлення і збереження здоров'я. Кому цікаво, пишіть мені приватні повідомлення, і я доведу вас до результату. Я навчу вас дійсно, як займатися профілактикою свого здоров'я, як бути здоровим і не хворіти. Тому всім бажаю гарного дня і чекаю ваші повідомлення.